Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному із ринків Луцька будемо дізнаватися, скільки зараз коштує картопля та цибуля. Також в інтернеті подейкують, що нібито було збільшення цін як на картоплю, так і на цибулю. Тож поцікавимося в людей, чи підвищували вони ціни і чому так сталося. Ви за скільки продаєте кілограм?
25.
25 кілограм, так? А цибулька не дорожче, не піднімали ціни?
Ні, 25.
Ага. І картопля, і цибуля 25, так?
І морква 25.
А, і морква 25. Це ваше все домашненьке, так? Угу. А за це подорожчання не знаєте, чого здорожчала картопля?
Бо її немає.
Її немає, так? Дорога у вас цибуля?
Ну, яка дорога? То ж не 100 рублів.
А скільки у вас кілограм коштує?
Ну, то 20 гривнів і хороша цибуля.
О, то ваша домашня, та самі ростили?
Візьміть, ну, яка о, тверда, доброчна, сочна і хороша.
О, та вона у вас така добротна така. Ну, і чесночок ще й продаєте, та?
Скільки вам кілограм?
Ви мені давайте, може, пару цибулин.
Кого?
Пару цибулин.
То що пару цибулин? То беріть кілограм.
Ну, куди ж я стільки цибулі не їм? Ти маєш готівку? Я тобі віддам. Ну, давайте, та, 20 гривень, та, давайте.
20 гривень. Да. Беріть ще, щоб баба не стояла.
Та ні. Ну, не їмо. Я би все у вас забрала.
Воно, слухайте, вона не пропаде.
Я би у вас все забрала. Угу.
Положите і на балконі, де, і буде лежати. Беріть ще з кілограм.
Слухай, а чули, що дорожчає цибуля і картопля?
Я не чула.
Не чули, та?
Ні.
Не піднімали ціни. Ви які продавали, так і продаєте цибульку за 20.
Я перший раз.
О, сітка. Тут є сітка. Скажіть, а скільки у вас картопля?
По 20 гривень.
По 20 гривень кілограм. Та а сітку за скільки?
Там 20 кілограм буде 400 гривень.
400 гривень, та. А скажіть, чули за подорожчання картоплі? Піднімали ціни?
Ну да, бо 15 була вже.
15 була, та вже 20. А цибульку за скільки продаєте?
По 15.
По 15.
Ну, десь в два рази, бо по 18 гривень зараз.
Зараз по 18, та? А раніше була?
18. Була по 14, по 10 була.
А цибуля як?
Цибуля 15, була по 11, то тільки піднялась до 15, вже так тримається довгий час.
А як ви гадаєте, чому так сталося?
<laughs> Я звідки знаю, як воно?
А картопля ця у вас яка? Волинська чи десь звідки привозите?
Ні, Волинська. Так.
Все своє домашнє, наше рідне.
20 і 25, тільки я не хочу.
20-25, а чому різниця? Різні сорти?
Величині, величині.
Величині, так? А знаєте, що подорожчало? Підвищували трошки ціни на картоплю?
Ну, підвищували була.
Та.
Була скільки? Була 15, 17.
А як ви думаєте, чого так сталося?
Вже ніхто не хоче садити, бо вона не рентабельна.
Ага, зрозуміло.
Да. Я по собі сужу.
Ага. А на наступного року будете садити?
Наполовину менше, бо на той рік буде дешево.
Наполовину менше. Ага.
Не на той, а на цьому році буде дешево. Бо всі будуть садити.
Зрозуміло. Ви піднімали ціну на картоплю?
Я не піднімав, вона як була така стандартна, що ви не бачите?
А, як продавали за 20, так і продавали.
Так і продає.
Ага, а цибуля не дорожчала?
Ну ви ж бачите по магазину.
Ну, от ми судимо, бо люди бідкаються, що картопля геть-геть дорога вже стала.
Ну то хай садять.
Сир по чому?
І буде дешево.
Та.
Хай садять, поля хватає всім.
Ви скажіть, за скільки своє продаєте?
Цибулька 25, картопля так само 25 гривень.
А це власне вирощували самі, так? А скажіть, бачимо, читаємо, що подорожчало все. Піднімали ціни на картоплю, на цибулю?
Чому картопля?
По 25 гривень. Так, подорожчало.
А чому, гадаєте, дорожчало? Бо на ринку немає, не врожай чи як?
Ну, напевно, що більш не врожай був в цьому році картоплі, так.
А у вас як, багато вродило?
Ну, середньо. І не багато, і не мало.
Нам тут деякі кажуть, що вже не будуть садити або менше будуть садити. Ви як, наступного року будете садити багато?
Ну, напевно, буде.
Ви для себе і на продаж, та, вирощуєте?
Так.
Ну що ж, ми обійшли кілька рядів і справді продавці діляться тим, що було підвищення цін. Однак один із чоловіків сказав, що він як продавав картоплю за 20 гривень за кілограм, так і продає. Деякі припускають, що збільшення цін сталося через неврожай, а можливо і небажання людей садити, адже це, як вони кажуть, невдячна робота. З вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш Ютуб канал, аби бути в курсі головного. Та ставте свої вподобайки під цим відео. Зустрінемося наступного тижня.